Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії оновили простір для В П О. Другий поверх долучився до відзначення Дня міста. Музична школа та проєкт «З любов'ю до України». двадцять четвертого травня у бібліотеці для юнацтва відбулася презентація оновленого простору для вимушених переселенців. Там В П О зможуть проводити зустрічі, навчатись, брати участь у проєктах розвитку та проводити тренінги. На відкритті оновленого простору була і наша знімальна група.
В Олександрії розширили простір підтримки В П О. Він розташований на базі бібліотеки для юнацтва і має на меті вирішувати різноманітні питання, які виникають у вимушених переселенців у новому місті.
Минулого року Любов Михайлівна звернулася із питанням, де б їм знайти приміщення, де б вони могли збиратися із внутрішньо переміщеними особами. Це для навчання, для обговорення, для дозвілля. Ми довго шукали приміщення, але знайшли таке в міській бібліотеці і вирішили посприяти в отриманні цього приміщення. І хочу сказати, що це була вдала ідея, вдала думка, оскільки я бачу, що простір живе, що простір наповнюється новими людьми, новими ідеями. І він ще один доказ того, що для людей важливо не тільки житло і робота, для них важливо спілкування. І це саме те місце, де вони зможуть, можуть це робити, можуть навчатися, можуть ділитися досвідом. І саме основне – це підтримка один одного. Сьогодні це, сьогоднішній захід, він цьому доказ, і мені дуже приємно бачити тут людей, внутрішньо переміщених осіб, які залишилися в нашому місті, які наповнюють наше місто собою, своїми ідеями.
На початку дві тисячі двадцять третього року у бібліотеці вже облаштували кімнату, у якій проходять навчання, тренінги, інтенсиви та спілкування В П О. Зараз простір розширили.
Простір був створений при юнацькій бібліотеці. Силами волонтерів ми робили тут ремонт, повністю проводили і електрику проводили, і виводили стіни, штукатурили. А потім за допомогою БАТу ми на залучені кошти поставили вікна, підлогу зробили десяте квітня, і ОГІДС допомогли технікою і меблями. І ще Нова Дружківка, це також партнер, наші партнери, вони допомогли термопот, кондиціонер для опалювання, для того, щоб і в зимовий період тут можна було проходити навчання.
Основна проблема, з якою зіштовхуються В П О на новому місці – це пошук роботи. Нещодавно завершився проєкт «Разом до навчання», де учасниць вчили започатковувати власну справу.
Навчання дуже було зручний формат, тому що це було і офлайн, і онлайн. І якщо, наприклад, не виходило прийти на навчання, Тому що навчання у нас поєднувало паралельно із Львівським університетом, і дівчата проходили досить серйозне навчання. Тобто це було два заняття на тиждень трьохгодинне, і плюс дві години ми далі вже там розглядали саме деталі, яким чином зробити презентацію власної справи, бізнес-модель, як подати грантову заявку. Тобто цих питань ми якраз і стосувалися. І тому були залучені із тридцяти шести заявок було ем, відібрано п'ятнадцять, саме тих, які готові були пройти у Львівському політехі навчання і вже ем, продовжити написати заявку і в подальшому подати на е, започаткування власної справи.
Одна із учасниць проєкту – Олена Аніщенко. Жінка має власну бізнес-ідею у галузі здорового харчування.
Дуже вдячна тренерам за їх професіоналізм, підтримку та терпіння. Вони дали нам не тільки теоретичні знання, а й ділилися своїми практичними порадами, які можна використовувати в реальному житті. Дуже вдячна українській освітній платформі за надану можливість для жінок В П О отримувати такі важливі та необхідні знання та навички завдяки цьому проєкту. Також хочу подякувати своїм колегам-учасницям. Ми стали справжньою командою, ділилися своїм досвідом та підтримували одна одну. Таке навчання дуже потрібно в цей складний час.
Зараз простір підтримки В П О працює над планом проведення заходів для дітей.
Команда молодіжного простору «Другий поверх» в рамках відзначення Дня міста запланувала доволі насичену програму. Зокрема, організувала виїзну локацію. двадцять п'ятого травня збирали друзів на майданчику на БАМі, а вже двадцять шостого розташувалися на галявині поблизу стадіону «Ніка». Детальніше далі у сюжеті. Молодіжний простір «Другий поверх» долучився до відзначення Дня міста та провів серію цікавих та пізнавальних заходів для молоді. двадцять п'ятого травня другий поверх збирав друзів на БАМі, двадцять шостого розташувалися на галявині біля стадіону «Ніка».
Ми відзначаємо День міста проведенням заходів для молоді. Це здебільшого просвітницькі заходи, які пов'язані з розвитком різних компетентностей. Наприклад, вчора ми були в районі БАМу на Садовій тридцять сім, біля будинку біля цього, проводили заходи для молоді. Що це було? Це була ігротека, це були заняття для батьків, для молодих батьків з дітьми і були заняття з діалогу та порозуміння, тобто на насильницьке спілкування, як говорити так, щоб тебе почули. Сьогодні ми продовжуємо наші активності. Ми біля стадіону Ніка, наша палаточка вже переїхала сюди сьогодні. От, і зараз якраз буквально відбувається арт-терапевтичне заняття, як стабілізувати свій емоційний стан.
Команда другого поверху планує і надалі проводити виїзні заходи.
Наша громадська організація «Олександрійська молодь», ми, як я говорила раніше, Збирали потреби молоді, ми робили опитування студентів, старшокласників і побачили, що у молоді немає доступності до заходів нашого молодіжного простору. І написали такий проєкт на фінансування вуличної молодіжної роботи, або відкритої молодіжної роботи, або мобільної молодіжної роботи. От, тобто ми зараз будемо виїжджати в різні віддалені райони для того, щоб проводити просвітницькі заходи на місцях. Ця палаточка у нас залишається, у нас є портативні меблі, різні столики, всяке різне обладнання для того, щоб максимально цю роботу умобільнити.
Два дні були насиченими. Провели арт-терапевтичні посиденьки. Разом з олександрійською молоддю вирішували, як зробити Олександрію кращою. Навчалися, як зробити так, щоб тебе почули. І запросили успішних олександрійців поділитися своїми історіями. І, звісно, в програмі виділявся час на ігри. Щодо ігор, до Дня міста другий поверх спільно з Ф К «Олександрія» провели кіберзмагання з футболу. Фінальні ігри відбулися в парку Шевченка двадцять шостого травня.
Перший був започаткований другим поверхом в рамках програми «Тримай». Разом з футбольним клубом «Олександрія» ми зараз вже проводимо другий, на цей раз вже благодійний турнір для збору коштів в рамках Дня міста, для того, щоб підтримати наших воїнів.
Про специфіку кібертурніру розповів представник футбольного клубу.
Суть дуже проста, перевіряється майстерність гравців у кіберфутболі. Тобто є комп'ютерна гра еф сі двадцять чотири, і хто більш вправний, хто майстерний, той і стає переможцем. Подарунки символічні від футбольного клубу «Олександрія» ми надаємо, але так як цей захід благодійний, то ми вирішили саме зібрати завдяки такому турніру ми збираємо кошти. І дуже приємно, що приймали участь в основному молоді діти, це хлопці від десяти до двадцяти років. О, ну, хто, дехто був старше, але тим не менш основна аудиторія – це ці, саме ці хлопці, які хтось має вдома приставку, хтось не має приставку, але тим не менш це така забава, і хлопці розслабляються, і, і саме через кіберфутбол вони отримують любов до футболу великого, і теж це є нашими вболівальниками нашого футбольного клубу.
Участь у змаганні взяли тринадцять хлопців.
Цей турнір у нас не вперше, у нас їх декілька було. Цей турнір приносить яркі емоції та це дуже класно, що у нас таке проходить.
Учасники, які вибороли перші чотири місця, отримали подарунки від футбольного клубу. Переможець отримав футболку з автографами гравців клубу. З дев'ятнадцятого квітня в Олександрійській дитячій музичній школі проходив благодійний культурно-мистецький проєкт «З любов'ю до України». Фінальний концерт за участі вихованців та викладачів усіх відділів закладу культури відбувся напередодні Дня міста двадцять четвертого травня. Скільки вдалося зібрати під час творчого марафону, розкажемо у наступному сюжеті.
Другий рік Олександрійська дитяча музична школа реалізовує культурно-мистецький проєкт «З любов'ю до України». З дев'ятнадцятого квітня щотижня у закладі проходили різноманітні культурно-просвітницькі заходи.
Перш за все, популяризація українського народного та академічного музичного мистецтва, прищеплення любові до вітчизняного мистецтва. І, звісно, ми проводимо невеличку волонтерську діяльність по збору коштів на підтримку Збройних сил України. В рамках цього проєкту у нас розпочався благодійний марафон з дев'ятнадцятого квітня і завершився двадцять четвертого травня. Це цикл звітних концертів, які є традиційними для нашого закладу.
Про свої успіхи і здобутки звітували вихованці п'яти відділів – фортепіанного, струнно-смичкового, духових та ударних інструментів, народних, а також відділ сольного та академічного співу.
Всі наші музичні виступи – це є дарунок мешканцям міста. Отже, це був яскравий концерт, де виступили не тільки солісти і творчі колективи, а завжди в цьому заході беруть участь і викладачі школи, демонструючи високу виконавську майстерність.
За цей час змінився також і репертуар творів, які обирають діти.
Ми робимо акцент на українську музику, на народну музику, на академічну музику. Отже, в програмі всіх концертних заходів обов'язково були обробки українських народних пісень, класична українська музика, а також популярна музика, ретро минулого століття. Тобто діти з задоволенням працюють в цьому напрямку.
В рамках проєкту «З любов'ю до України» вдалося зібрати одинадцять тисяч триста вісімдесят гривень. Їх заклад додасть до загального збору на авто для захисників.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.